То за який період може перевірити податкова? Мабуть, це те питання, з яким найчастіше до мене звертаються. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайни, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також аудиторів. Дізнатись про найближчі заходи можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. Отже, давайте поговоримо про це. Ну що ж, я пропоную цю тему, це питання розібрати в розрізі ось таких моментів. За який період може перевірити податкова із врахуванням всіх останніх змін? А саме, взагалі, за який період, в принципі, можуть перевірити? Чому варто пусту декларацію таки подавати? І чому, перш ніж подавати уточнюючу декларацію за минулий період, потрібно дуже добре зважити всі за і проти? Як зміни, які були внесені з 1 серпня 2023, а також зміни, які запрацювали з 8 грудня 2023, вплинули ось на той період, за який можуть провести перевірку. Як взагалі з цим дати раду і розібратись? Для всіх строки почали спливати, не для всіх, як взагалі рахувати? А у який спосіб строки в Цивільному кодексі мають відношення до того, про що ми говоримо, і чи ці строки відновились, чи ні? В кінці випуску я перемикнусь на екран і на прикладі Excel розрахунків покажу, як рахувати ці строки. Цю Excel-таблицю ви зможете отримати. Для цього слід вказати свій мейл за посиланням в описі під цим відео. Тобто і слайди, і Excel-таблицю, по якій ви можете внести свої дані і скористатися на майбутнє цією Excel-таблицею, введіть, будь ласка, свій імейл за посиланням в описі під цим відео. Ну що ж, давайте спочатку матчасть, так? Спочатку звідки ноги ростуть, або відповідь на запитання, а де таке пише. Стаття 102 Податкового кодексу, яка так і звучить: строки давності та їх застосування. Я не буду зачитувати цю статтю, ви можете це зробити без мене, але висмикну з контексту фразу, яка нас цікавить, що контролюючий орган має право провести перевірку та визначити суму грошових зобов'язань, так, не пізніше закінчення 1095 дня, і ми маємо 2555 Це є кількість днів для контрольованих, зокрема, операцій. Ми не будемо розпорошуватися і говоримо за таке найбільш поширене правило, це є 1095 днів. Але як їх рахувати? Що настають за останнім днем граничного строку подання декларації. А це означає наступне. Оце таке поширене твердження, що мають право перевірити за останні 3 роки, я хочу запитати, де таке пише? Де пише про 1095 днів з дати граничного строку подання звітності, ось я показую. А де таке пише про останні 3 роки, я не знаю. В кодексі такого нема. А тому ми розуміємо, що ці 1095 днів ми будемо відраховувати від граничного строку подання декларації. Це означає, що граничний строк, в залежності від того, про який податок йдеться, це є декларація з податку на прибуток, звітний період, рік, чи поквартально подається, це декларація з ПДВ, де є місячний звітний період, чи це є об'єднана звітність. Тобто, в залежності від виду податку, у нас буде зовсім інший граничний строк, з якого ми почнемо відраховувати 1095 днів. І в Excel-таблиці я це покажу. Це перший момент. Другий момент. Під час ковіду у нас з вами, колеги, працював мораторій. Мораторій на проведення перевірок. І на час такого мораторію, а саме з 18 березня 2020 року, зупиняється перебіг строку для перевірок, а отже він не може спливти у цьому проміжку. Що це означає і як рахувати цей строк, обов'язково ми в Excel розберемо, але спочатку матчасть, так, все, що нам потрібно. Добре, є ще один момент, це продовження цієї ж 102 статті, що у випадку, якщо буде подана уточнююча декларація, то з наступного дня оцей строк 1095 днів, чи там 2555 у відповідних випадках, починає спливати заново. Саме тому я й кажу, перед тим, як подавати уточнюючу декларацію, за допомогою цього відео і Excel-таблиці ви собі порахуєте, а скільки ще залишилося у мене, щоб сплинув строк по цьому періоду, наприклад, там по 2019 році, так? А скільки ще почекати? А може все-таки я візьму календар, буду ставити кожного ранку хрестики, ще один день пройшов, ще один, а пізніше він і спливе. Тому що подання уточненки говорить про те, що 1095 днів по новій почне спливати. Ось цей важливий момент. І ще одне. Якщо декларація не подана, то оцей строк він не почав спливати. А отже, цей період є відкритий для перевірок. Завжди.
А коли можна не подати декларацію, знову ж таки, керуючись податковим кодексом, ми знаємо, що якщо відсутні показники для декларування або відсутній об'єкт оподаткування, ми можемо не подавати декларацію. Але я рекомендую подавати саме по цій причині, що почав перебігати строк давності. Добре, ідемо далі. Поговоримо саме про документальні планові перевірки, за який період можуть перевірити. В першу чергу згадаємо про період, і це період 1 серпня 2023 року. Завдяки пункту 69.35, це з підрозділу 10 розділу 20, почав спливати перебіг оцього строку для перевірок. Але почав спливати лише для тих платників, для яких відновлені планові документальні перевірки. А для всіх інших він і надалі зупинений. Давайте подивимося, для кого відновився перебіг з 1 серпня, оскільки відновились перевірки. А це дуже вузьке коло платників. Перше – це ті платники, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції. Виробництво або реалізацію підакцизної. Друга категорія – це гральний бізнес. Третя – це ті платники, які надають фінансові або платіжні послуги. Для решти платників продовжував діяти мораторій. Це означає, що якщо ви той платник, який здійснює інший вид діяльності, який щойно я перелічила, то 1 серпня 2023-го строк перебігу із статті 102 1095 днів від граничної дати не відновився. А коли він зупинився? 18 березня 2020 року. Чому? А тому що так сказано у пункті 52 прим. 2, так, і у нас є 52 прим. 1 з перехідних положень, один пункт про відсутність відповідальності за порушення податкового законодавства, а інший про мораторій на перевірки. Ось, тому з 18 березня 2020 року. Добре, але цей пункт спокою не залишають. І у нас з'явився інший пункт, це був 69.35, а з'явився 69.35 прим. 2. Там же ж в 10 розділі, 20 підрозділі.
В розділі, точніше 20, підрозділі 10. Встановити, що з 1 грудня 2023 по 31 грудня 2024 до графіку плану перевірок документальних планових на 23 та 24 роки можуть бути включені виключно. І тепер іде новий перелік, і всі, кого ми зараз побачимо, для них з 8 грудня 23 почав спливати строк 1095. Хто це? Це ті, хто виготовляють та реалізують підакцизну продукцію. Для них фактично ще з 1 серпня почав тікати їхній таймер. Гральний бізнес ще з 1 серпня. Фінансові платіжні послуги ще з 1 серпня. І ось нова категорія – це є нерезиденти, так, які здійснювали діяльність через відокремлені підрозділи, в тому числі постійні представництва і так далі. Тобто можете собі поставити на паузу і зачитати, чи це ваш випадок. Я не хочу на тому зупинятись, тому що більш ширше коло є в пункті 5, для кого відновилися перевірки планові документальні. Це хто? Це інші платники, які на підставі показників, які сформовані за підсумками 2021 року, відповідають хоча б одному із таких критеріїв. І далі пішов перелік критеріїв щодо рівня сплати податку на прибуток, ПДВ, щодо середньої заробітної плати у порівнянні по галузі середнього, так? Дебіторська, якщо перевищує кредиторську більше, ніж у 2 рази, і так далі. І дивіться, ось цей перелік, що я порекомендую вам. Візьміть свою звітність. Ви на неї вже ніяк не вплинете, бо ця звітність за 21 рік. От візьміть, не полінуйтесь, звітність 21 року, фінансову, податкову, пройдіться по цим критеріям. Це є виключний цей перелік критеріїв. І подивіться, чи виконується хоча б один. Ну, давайте наприклад. Наприклад, нарахування заробітної плати менше середньої зарплати у відповідній галузі, у відповідному регіоні. Треба зайти на сайт податкової, знайти ці показники, і це все є, це все можна подивитися. Ось, або, наприклад, ви взяли фінзвітність і бачите, що ваша дебіторська таки перевищує кредиторську більше, ніж в 2 рази. Всі інші критерії вам вже не треба шукати, відповідають чи ні. Все. Якщо ви знайшли себе в цьому переліку, ви відноситесь до цього пункту 5 69 35 прим. 2. Що це означає? Що з 8 грудня 23 для вас почав спливати перебіг 1095 днів. А як ще раз рахувати, оце зупинка перебіг, зараз обов'язково покажу, але перед тим, як я перейду до Excel-таблиці, я хочу принагідно ще нагадати про зупинку ще й інших строків, це строки позовної давності із Цивільного кодексу. До того, про що я кажу, це не має жодного відношення. Але знаю, що багато бухгалтерів в рутині щоденній так тільки виринають і а це ще діє, а це по-старому, чи щось вже змінили. Тобто, дійсно, час від часу хочеться нагадувати, дивіться, це як і було, а це змінили. Так ось, щодо Цивільного кодексу. Оці строки, про які я зараз скажу, вони впливають на що? На дебіторську заборгованість і кредиторську. Тобто, коли така дебіторська чи кредиторська стане безнадійною. А стане безнадійною тоді, коли спливе термін позовної давності. Так ось, цей термін позовної давності, він спливає, він не спливає. Чому? Тому що раніше до Цивільного кодексу був внесений пункт 12, що під час дії карантину зупиняється перебіг строків 257, 258, це наші статті, так, для цих цілей. Ось, далі ми що маємо? Ковід закінчився у нас 30 червня 23-го, але працює пункт 19 Цивільного кодексу, де сказано, що на період воєнного стану так, зупиняється строк перебігу позовної давності. Це означає, що ці строки, вони так між собою переплітаються, але точно через це не подвоюються. Це означає, що строки для цивільних договорів зупинилися 12 березня, не 18-го, як по кодексу, а 12 березня був запроваджений карантин, 12 березня 20-го, і до сих пір ці строки зупинені. Тому списати дебіторку чи кредиторку по причині спливу терміну давності неможливо. По іншій причині прощення боргу, ліквідація юридичної особи і так далі, так, це можливо, але по цій причині ні. Значить, це я просто до слова згадала, але для підрахунку строку, протягом якого мають право перевірити, ця інформація відношення не має. Добре, домовились? Отже, переходимо до Excel-таблиці. І ось я хочу з вами поділитись своїми напрацюваннями, бо, знаєте, те, про що я розповідала, можна багато говорити, але поки не покажеш як приклад і як самому порахувати, це все не більше, ніж просто інформація. А я все-таки буду рада, якщо ви не просто мене послухаєте, а ще зможете застосувати те, що ви почули. Дивіться, як рахую я.
Початок зупинки у нас відбувся 18 березня 2020 року. Кінець зупинки 31 липня 23. Чому? Тому що з 1 серпня 23. Але пам'ятаєте, для кого це кінець зупинки? Лише для тих, у кого виробництво, продаж підакцизної продукції, лише для тих, у кого гральний бізнес і платіжні та фінансові послуги. Тобто для певної категорії ось тут була зупинка. Окрім того, є ще ті, які навпаки з 1 серпня у них не відновилися перевірки, але вони себе знайшли от в цьому пункті 5, про який я розповідала, що за результатами 2021 року, от вони виявили, наприклад, от там, де про дебіторку, кредиторку я розповідала, так? Тобто ви бачите, що ось цей пункт 5, ви там є. А отже, для вас з 8 грудня 2023 відновився перебіг. Тому я ставлю день перед тим 7.12. Тепер, ось давайте візьмемо декларацію з податку на прибуток, одразу беру 17 рік. Беру одразу той, по якому ще не сплив термін, щоб довго не доказувати, чому саме так. Дивіться, звітний період 17 рік. Наступний крок нам треба визначити, а який граничний строк подання, давайте, річної звітності. За 17 рік це є 1 березня 2018 року. Так? Так. Крім того, ми знаємо, що 1095 днів. А отже, до цього строку я додаю 1095 днів, це є у формулі, яка є в цій Excel-таблиці, вона може бути у вас, якщо ви вкажете свій мейл, і ви можете цим скористатись, звичайно. Отже, завершується 28 лютого 2021. Але маленька деталь, у нас відбулася зупинка, коли? 18 березня, а 28 лютого 21 – це після цього. А отже, наша зупинка має місце. Період, який припадає з 18 березня 20 по 28 люте 21, на цей період припадає 347 днів. А отже, з 1095 днів пробігло лише 748. А тепер увага! Для всіх тих, у кого перевірки відновилися з 1 серпня 23-го, наприклад, це підприємство «Гральний бізнес», то за 17 рік 347 днів спливає 12 липня 24 року. Якщо ж ви не гральний бізнес, не підакцизка, не платіжні фінансові послуги, але ви знайшли себе от в тому пункті 5, про який я розповідала, то ваш строк відновився з 8 грудня і спливає залишок, який лишився, 18 листопада 2024 року.
Якщо ви не знайшли, не відповідаєте одному із критеріїв з цього пункту 5, який я показувала, то 347 не почало спливати. А коли почне? А коли для вас будуть відновлені планові перевірки? Я сподіваюся, доступно пояснила. І, знаєте, логіка тут железобетонна. Не може спливсти період той, на якому є мораторій. Ось. Ідемо далі. 18 рік. За 18 рік гранична дата подання звітності річної 1 березня 19-го. 1095 днів додали, вийшло 28 люте 22-го. Це все додає Excel, вам не треба нічого руками вносити. Зупинка, яка припала на період з 18.03.20 по 28 люте 22, це є 712 днів. А отже, з 1095 перебігло 383. Оцей залишок 712, варіант, що він почав перебігати з 1 серпня, або з 8 грудня, або не почав перебігати, в залежності від того, в якій категорії платників ви знаходитесь. І давайте ще такий приклад. Якщо ви хочете розрахувати по кварталам, це ж без проблем. І ви собі рахуєте по кварталам. Ось я на прикладі декларації з єдиного податку за перший квартал 2017 року за таким же принципом розписала, і ми з вами бачимо, що граничний строк січень 24-го спливає для тих, у кого перевірки з 8 грудня 23-го відновлені. Січень 24-го. Це означає, що якщо ви, Боже упаси, подасте декларацію з єдиного податку за перший квартал 17-го уточненку, або подасте уточненку за перший квартал 17-го року, то ви відновите строк перебігу, строк перебігу 1095 днів, і він почне спливати з нуля, тобто знову 3 роки з цієї дати, з наступного дня подання уточненки, щасливо буде перебігати. Податкова буде цьому тільки радіти, думаю. А може ні? Може вони не мають часу на це все. Давайте ще подивимося на місячні декларації. Ось я візьму лютий 2017 року, декларація з ПДВ, звітний період лютий, граничний строк 20 березня 17-го, 1095 днів мало сплисти 19 березня 2020 року. Але ж 18-го відбулася зупинка, отже, один день ще не перебіг. І цей один день почне перебігати після того, коли для платника відновиться планова документальна перевірка, право на проведення.
Якщо з 1 серпня, то це вже серпень 23-го. Якщо з 8 грудня, то це грудень 23-го теж минулого. Але якщо буде подана уточненка за 17 рік, лютий, наприклад, на збільшення зобов'язання, це можливо? Так, можливо, технічно. Ні, вже неможливо, тому що сплив оцей строк 1095 днів. Я хотіла, власне, донести, що подання уточненки, при тому, що вже спливає термін, ось, наприклад, це можна взяти, ну, це приклад з єдиним податком, там, де є видно квартальний період, коли лишилося ще не так багато, подання уточненки обнулює термін давності. Друзі, було корисно. Сподіваюся, ви зможете використати цей матеріал. Якщо було корисно, ставте лайк, пишіть щось мені в коментарях по цій темі. Рекомендуйте це відео. Це те, що полегшує та спрощує нашу роботу. Мені з цього буде дуже приємно. Дякую вам за лайк. Побачимось. Більше тонкощей щодо автоматизації ПДВ в БАСі, в електронному кабінеті, на новому онлайні. Не пропустіть!